У Кривому Розі продовжують працювати над реформуванням системи централізованого теплопостачання. Представники німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ представили бачення розвитку енергетики до дві тисячі п'ятдесятого року з чіткими кроками, екологічними рішеннями та орієнтацією на європейські стандарти.
Я дуже радий, що ми обговорюємо спільне бачення енергетики. Це не питання одного-двох років, це десятиліття змін. Важливо, щоб Україна мала чітке бачення, куди рухатись у європейському напрямку. Ми підтримуємо вас у цьому процесі, зокрема через програми GIZ Felicity два та Джура.
Кривий Ріг активно залучає в місто міжнародні енергетичні ініціативи. Мета – створити надійну екологічну і сучасну систему теплопостачання, здатну працювати в умовах війни та післявоєнного відновлення.
Для нас дуже важлива енергетична незалежність. Ми дуже вдячні і уряду Німеччини, і, безумовно, наше німецьке товариство міжнародного співробітництва G I Z за ту велику допомогу, яку отримує місто по різним напрямкам життя.
Опалювальний сезон минулого року став справжнім випробуванням для міста. Пошкоджені труби, гідроудари, наслідки підриву Каховської ГЕС – все це вплинуло на роботу системи, а співпраця з GIZ вже має конкретні результати.
Ми висловлюємо щиру вдячність GIZ за надану вагому допомогу у вигляді трьох блочно-модульних котелень для лікарень, трьох когенераційних установок та тридцяти двох комплектів обладнання акумуляторних систем для котелень Кривбаської тепломережі. Результатом нашої співпраці з GIZ ми бачимо підсилення стійкості системи.
Завдяки міжнародній підтримці Кривий Ріг впевнено рухається до енергетичної незалежності. Упровадження сучасних технологій дозволяють зробити систему теплопостачання більш стійкою, екологічною та економічно ефективною. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.